Вітаю з моїм першим відео на YouTube. Всім привіт, друзі! Мене звати Alina Kushchova, і сьогодні я хочу вам розповісти, чому я закрила прибутковий бізнес та пішла в інфобізнес. Не так давно у мене був успішний магазин манікюрних товарів. Він приносив гроші, у мене був стабільний дохід, в принципі, але одного дня я собі просто сказала: стоп, досить. Манікюрний магазин, я хочу вам сказати, у мене був вісім років в Україні і два роки в Польщі. Це дуже і дуже довго, я вважаю. Я мала класні результати, але це такий бізнес, коли ти маєш постійний контакт з товаром, ставки, посилки, проблеми з перевізником, створення різних сайтів. І, і я була абсолютно одна. Я зрозуміла, що я просто одного дня вигораю, наскільки вигораю, зрозуміла я це в жовтні двадцять четвертого року, а почала вигорати в січні двадцять четвертого. Розумієте, скільки часу я просто намагалася витягнути цей бізнес, витягнути себе з того стану, для того, щоб далі функціонувати, далі продавати і далі взагалі щось робити, щось отримувати, тому що я вам скажу, стан у мене був так собі. Прям так собі, і я пізно вже зрозуміла, що мене звідти не треба витягувати, а мій стан закривати, закривати разом з моїм магазином і просто йти щось в нове. І от я зрозуміла, що тут щось нове це почалось. Я не хотіла працювати двадцять чотири на сім, бути прив'язаною до бізнесу, товару, закупок, складів, постійних задач. Я хотіла свободу, не залежати від інших, подорожувати, купувати дорогі брендові речі, купувати собі житло, будинок, квартиру, просто жити в своє задоволення. От була це моя ціль головна, і я до цього зараз іду. Тоді я зробила, здавалося, божевільний просто крок, <laughs> я закрила свій бізнес просто одним днем. Розпродала все, що в мене було, весь товар. У мене, до речі, там декілька баночок бази залишилося. І пішла в інфобізнес. Я хочу вам сказати, що в той момент я просто відчула таке полегшення. Знаєте, я ніби просто облилася водою вся і змила з себе все, обнулила і просто пішла в нове життя. От, ну, от це просто той стан, який я відчула на той момент. Що таке інфобізнес і чому це майбутнє? Чому я вибрала саме інфобізнес? Чому пішла саме сюди? Це така ніша, куди можна легко зайти, без великих вкладень, класні можливості тобі відкривають. Я вважаю себе цілеспрямованою людиною, я завжди йду до своєї мети, добиваюся всіх поставлених цілей, задач. То мені не було великого труда В принципі, зайти в цю нішу, в інфобізнес, наставництво, монетизація, вчити людей. Вчити людей я дуже люблю. В моєму е, манікюрному магазині були такі діри, можна сказати, е, коли е, мені просто не було чим зайнятися, дійсно було таке, і я хотіла навчати людей продавати. І я просто знаходила собі клієнтів, яких вчила продавати, яких вчила відкривати такий самий манікюрний магазин, як у мене. І в мене було достатньо багато клієнтів. І вони були задоволені, класні мені відгуки залишали, давали класний фідбек. Дуже багато дівчат, яких я вчила, зараз працюють і мають свій онлайн-магазин саме манікюрних товарів. Тому вважаю, це моя заслуга і, в принципі, чому ні? Якщо у вас хоча б раз, до речі, колись питали, може ви навчаєте, чи немає у вас якихось курсів, то це вже перший дзвіночок до того, що ви можете навчати, що ваші послуги потрібні, незалежно від того, новачок ви чи професіонал. Наприклад, на моє наставництво приходять ес ем ем, таргетологи, ю джі сі, б'юті-сфери, хто робить макіяж, манікюр, бровки, війки, фотографи. Тобто тут взагалі дуже розширена ніша. Я працюю з усіма. У мене на навчанні зараз є навіть е, дівчата з ел ар. Працюю абсолютно з усіма. І з нуля також, звісно, заходять. І що ж таке інфобізнес і чому це майбутнє? Я хочу дуже е, донести вам цінність цієї професії, тому що це важливо дійсно, і хочу багатьом з вас допомогти знайти себе, знайти свою професію, почати працювати онлайн, вийти з найму, жити своє найкраще життя тут і зараз, а не відкладати його на пізніше. Зараз ми живемо в світі, де інформація стала валютою. Люди готові платити за знання, щоб швидше отримати результат. Не чекати роками, не набивати власні гулі, а просто взяти і зробити правильно. Хочу сказати від себе, що я набивала гулі, я ходила на навчання, які не давали мені результату, я ходила на безкоштовні вебінари, які не давали мені результату. А все чому? Тому що я не мала класного наставника, який би провів мене від точки А до точки Б, дав результат, дав е, ось такий чіткий план, позицію, е, стратегію, щоб я просто знала, що робити, робила і заробляла кошти. Ось такого не було. Якщо наставника немає, самій справитися дуже важко. Ти маєш бути просто мега, е, не знаю, такою людиною, що просто дійсно може рубати без нікого, їм не потрібен ніякий наставник. Мені наставник потрібен. Я думаю, що більшості з вас також наставник потрібен. Тому що наставник – це все-таки твій провідник, який підскаже, допоможе, подивиться іншим поглядом, бо ти можеш мати одну думку, не бачити виходу з ситуації, а твій наставник подивиться іншим поглядом і прям зразу зрозуміє, що не так і чим тобі можна допомогти. Є одна проблема, Більшість експертів не знають, як продавати свої знання. Це дійсно так. Вони можуть бути нереально крутими фахівцями, але якщо немає продажів, то немає грошей. Ось тут і приходить експерт із запусків та монетизації. Людина, яка допомагає експертам правильно продавати продукти. Або, звісно, що людина, яка допомагає людям з нуля продавати свої продукти, своє навчання. Тому що з нуля, звісно, що ти не розумієш, що тобі потрібно робити, а іноді і спеціалісти також цього не розуміють, або приходить якась точка, коли просто не знаєш, що робити, і тут приходить на допомогу експерт запусків, тобто така людина, як я, твій наставник, який проведе тебе, власне, до тієї точки Б, про яку я раніше говорила. Що ж тобі дає ця професія експерта з запусків? Високий дохід, тобто ти заробляєш десятки тисяч євро, допомагаючи людям продавати свої продукти. Свободу, працюєш звідки завгодно, керуєш своїм графіком, ні від кого, ні від керівника, ні від інших людей, ні від команди. Ти керівник свого життя, свого бізнесу. Сьогодні в одній країні, завтра в іншій. Вся робота твоя з тобою, ноутбук, телефон, більше нічого не потрібно. Можливість жити на своїх умовах, без начальників, як я вже сказала, без стелі в доходах, без обмежень. Немає обмежень в мисленні, що ага, сьогодні я рано встала, пішла на роботу, відпрацювала вісім-дванадцять годин, чекаю зарплату, чекаю аванс, постійно не вистачає, живу від зарплати до зарплати. Ні, тут в тебе можливість просто не обмежена, ти керуєш своїм часом, керуєш своїми грошима, керуєш своїм життям. Через ці всі причини і пішла в інфобізнес, в експерти в запуски, тому що я люблю керувати своїм життям сама. Я не люблю працювати від дзвонка до дзвонка, як то кажуть. Прийшла е, під чиїмось керівництвом, просто працюєш весь день, е, часу немає ні на що. Я люблю займатися спортом, я люблю правильно харчуватися, я ходжу на танці, я ходжу на стрейчинг, е, я просто ходжу в кафе пити смачну каву, їсти смачні тортики. Так, я керую своїм життям, я ним управляю, я вирішую, що мені робити сьогодні, тут і зараз. Телефонують мені, прийди на роботу, або вийди в суботу, або ще щось, а ти вийдеш, ти точно вийдеш, тому що це е, кошти, це зайві кошти, які ти заробиш, і тому чому б ми, звісно, не вийшли. Я просто знаю, про що я говорю, тому що я працювала на заводі в Польщі, я працювала в Україні, я знаю, як це відбувається. Я просто знаю, це все не вигадано, це все не взято просто з повітря, це взято все з мого життя власного, яке було колись. Більше я до такого життя повертатися не збираюся. В принципі, в моєму інстаграмі є дуже багато сторітейлів, збережених хайлайтів, дописів, рілсів на ці теми. Якщо вам цікаво, звісно, що переходьте, підписуйтесь, мені буде дуже приємно. А тепер давайте поговоримо про те, чому ти досі не тут, чому ти досі не з нами, не в нашій команді. Я знаю, які зараз в тебе думки в голові. Просто знаю, я їх зчитую. Це дорого, в мене немає грошей, а раптом не вийде, що скажуть люди, я боюсь змінювати своє життя. Звісно, що ти боїшся змінювати своє життя, тому що ти звикла, ти не любиш нічого міняти, ти хочеш жити е, просто стабільно, Плисти за течією, тому що почати щось нове – це страшно, це про те, що треба якісь змінювати свої кордони, мислення і так далі. А багато з нас цього не люблять. Я тобі скажу так, ти можеш прожити життя, обираючи безпечний шлях, боячись ризикнути і виправдовувати себе тим, що зараз не на часі, я почну з понеділка, я почну після свят, а зараз буде літо, а зараз буде осінь і так далі, і відкладати з дня на день. А можеш просто прийти, взяти відповідальність за своє майбутнє та почати будувати життя, яке хочеш саме ти, а не хтось інший там дядя з двору сказав. Ніхто не має права обирати, як тобі жити. Викидаєш страхи, викидаєш сумніви, оточення, яке каже, що так не можна, це не буде діяти, онлайн це не працює. Багато з нас, до речі, каже, якщо ти не прийшов ось на роботу, да, не відробив там з восьмої ранку до там п'ятнадцятої-шістнадцятої години вечора, ти на роботі не був. Якщо ти працюєш онлайн, то значить ти нічого не робиш. Це взагалі не так, ми це викидаємо, ми на це не звертаємо уваги. Якщо хтось так каже, то це тільки в них в голові, воно тобі не потрібно. Люди завжди будуть щось говорити, але потім, коли ти сядеш в дорогу машину, поїдеш у відпустку мрії, чи купиш собі квартиру або будинок, вони запитають, а як ти це зробила? Це що, реально? А так можна було? Ну, це дійсно так, тому що це, знову ж таки, я кажу з свого прикладу. І ось тоді ти зрозумієш, що всі ці сумніви було просто твоїм обмеженням. Але ми не будемо говорити про те, чому ти не прийшла вже раніше, а ми будемо говорити про те, що тобі треба прийти зараз. І зараз взяти життя в свої руки. Я хочу, щоб ти зрозуміла, що життя, яке ти хочеш, вже можливе. Але тільки якщо ти почнеш діяти. Якщо тобі цікаво зайти в цю сферу, ти можеш, звісно, що написати мені. У мене зараз є декілька місць на безкоштовні зідзвони, безкоштовні розбори твоєї особистої ситуації. Ми з тобою порозмовляємо, більш детально зможу тобі передати цінність цієї всієї професії і що ми могли б з тобою зробити на даному етапі. І тут я хочу зробити висновок і запитати у тебе, що ти обереш? Ти просто зараз подивишся це відео і підеш далі в своє життя, яке було. Може, ти нарешті вже щось зміниш. Або ти хоча б спробуєш щось змінити. Якщо ти дійсно хочеш спробувати щось змінити, то, будь ласка, пиши мені в Інстаграм, і ми з тобою проведемо просто найкращий зідзвон. Я тобі зроблю найкращий розбір і запропоную найкращі умови, по яких ти зможеш жити своє найкраще життя вже прямо зараз.